Мирні населені пункти Харківщини продовжують обстрілювати окупанти. Зведення ХОВА за добу.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад 15 населених пунктів Харківщини. Зокрема, Уди Богодухівського району, Вовчанськ Чугуївського району, Амбарне, Синьківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. Ворог завдав авіаційного удару в районі населеного пункту Варварівка Чугуївського району. О 10:50 ворог завдав удару по місту Куп'янськ. Пошкоджено два приватних будинки, господарчі споруди, постраждалих немає. Близько 11:30 стався обстріл міста Вовчанськ Чугуївського району. Інформація про постраждалих та руйнування не надходила. Близько 16:50 в результаті ворожого удару по селу Козача Лопань Харківського району пошкоджено газову трубу. Зазнав поранень чоловік 1977 року народження. Постраждалого з осколковими пораненнями доставили до лікарні. Стан середній.
Рятувальники звітують, продовжували працювати в умовах воєнного часу.
26 грудня на номер 101 надійшло повідомлення про вибух побутового газу у квартирі на п'ятому поверсі житлової п'ятиповерхівки за адресою Харків, вулиця Зернова. Внаслідок вибуху вибита віконна рама. Руйнацій та пожежі не трапилось. Проте постраждав чоловік 1962 року народження. З опіками обличчя та рук бригадою екстреної медичної допомоги його було госпіталізовано до лікарні. Для обстеження помешкання до місця події виїжджали пожежно-рятувальні підрозділи ДСНС. О пів на двадцяту виникла пожежа у квартирі на першому поверсі двоповерхового будинку на вулиці Олександра Бричука у місті Лозова. На час прибуття рятувальників 24-ї державної пожежно-рятувальної частини вогонь розповсюдився на площу 5 квадратних метрів. В одній із кімнат горіли домашні речі та меблі. Під час розвідки вогнеборці врятували двох жінок 1948 та 1960 років народження. А також внаслідок сильного задимлення постраждав 16-річний підліток. Він отримав отруєння чадним газом та був госпіталізований до лікувального закладу. Пожежу загасили о пів на 21-шу. Причиною виникнення загоряння стало коротке замикання електромережі. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 29 вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, ЗСУ відбили 16 атак ворога біля Синьківки та Петропавлівки Куп'янського району. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.